Ей! AI. AI. АІ. ШІ. Англійською вроді Artificial Intelligence, чи як його там. Щось воно таке означає, непонятно що. Насправді це просто штучний інтелект. Давайте будемо дивитися, які можна ресурси використати безкоштовно, щоб попробувати згенерувати свою якусь картинку. Я, наприклад, для цього брав ChatGPT. Google спочатку, в Google клацав, клацав, нічого такого толкового не знайшов, а потім ChatGPT мені дав якийсь список деяких ресурсів, я в них клацав, заходив, почав генерити, на деяких зразу відео почав генерити. Так, давайте, напевно, на відео і зупинимось, які відеоресурси можна використати так, щоб спробувати, чи це виходить, як він це робить, які з них працюють, які не працюють. Кажу, ChatGPT, дай мені список. Він мені дає список, я починаю клацати, клацати і починаю писати промпти. Що таке промпт? Промпт, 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 промпт. Одним словом, це просто текст, який ми пишемо для того, щоб наш штучний інтелект міг нас зрозуміти і згенерити з цього всього якесь там зображення. Це, в принципі, працює і працює дуже добре. Головне знати, як писати ці промпти. Це буде окрема тема для цього. Отож, давайте дивитися факапи. Я би їх по-інакшому не назвав. Я просто зайшов на прості якісь безплатні ресурси, написав певний промпт і вийшло, дивимось, що. Перший ресурс це був, на якому я спробував, це був Funy AI називався. Я заходжу в нього, починаю писати такий цікавий текст. Не кажіть, що я дурак, звісно, но написав: лежить суші рол Філадельфія з лососем, до нього підповзає маленький бобер і перетворюється на суші рол Каліфорнія і лежить поряд з тим ролом Філадельфія. Це якщо коротко десь. Отак я йому описав. А знаєте, що вийшло? <laughs> А от дивіться. І от бачили, що вийшло. Я не псих, звісно. І так, де там був бобер, де там був суші рол, ніхто не бачив, але вийшло якесь кумедне відео, на яке я спочатку розстроївся. Думаю, ну невже я йому щось неправильно написав. Напевно, і дійсно це було неправильно, бо ще не вмів писати промпти. А по-друге, це безкоштовний сервіс, що я від нього ще більше хотів? Він створив відео якесь, яке вважав за потрібне, так і створив. Я пішов потім на наступний ресурс.
І тут я пішов далі, пробував, клацав, багато ресурсів вже не є безкоштовними, хоч ChatGPT мав видати мені тільки безкоштовні, але я попадав на такі, що треба платити, щоб щось навіть попробувати. І на одному з ресурсів мені VideoTube називається він. Я заганяю той же самий промпт і получаємо ось таку відео зразу. Дивимось. Тут ми бачимо, що дійсно вже щось схоже до бобра повзе. Суші рол Філадельфія не сильно схожий, але тут вже трошки краща картинка. Вже хоч зрозуміло, що щось має повзти, щось лежить, щось повзе, і десь якісь навіть схожа десь ікра получилася від Каліфорнії рола. Далі було ще цікавіше. Я зайшов на сайт тексту відео, якщо не помиляюсь. І як ви звернули увагу, тут ще був такий прикол. Повітряна тривога. Це не прикол, блін. І як ви звернули увагу, на VideoTube були субтитри. Якісь ламані, непонятні, зовсім не зрозуміло, що там писало. Але просто я не зняв галочку. Значить, штучний інтелект може писати відео зразу з субтитрами. Це прикольно. Тільки треба навчитись ними користуватися. А то я ще досі не розумію, як воно працює. Далі було ще цікавіше. Дуже прикольний прикол получився на одному з сайтів. Я не пам'ятаю, чи мені його ChatGPT закинув, чи я його просто нагуглив. Сайт MioCreate, наскільки я пам'ятаю. Я йому написав, що лежить велика пепероні піца на столі, на неї падає маленьке кошеня, яке розбивається і перетворюється в мильні бульбашки кольорові, які літають повсюду. А цей сайт згенерив мені такий довгий текст, такий довгий відос. Я дивився і думаю, що там є схожого з моїми промптами? Що я не так йому написав? А він просто взяв собі і придумав цілу історію. Ну, давайте дивимось, там аж 40 секунд.
Sitting proudly on the table, a large pepperoni pizza glistened under the bright kitchen lights, its cheesy surface tempting onlookers. Suddenly, a fluffy kitten leaped onto the table, unintentionally bursting the pizza and releasing a stream of bubbles into the air. The unexpected sight brought a moment of enchantment to the room as the kitten playfully swatted at the floating bubbles, creating a whimsical display.
The combined scents of cheese, pepperoni, and soap mingled in the air, adding to the magical atmosphere. The pure delight in the kitten's eyes was evident as it frolicked with the bubbles, eventually settling down on a nearby chair in contentment. The room was infused with a sense of warmth and tranquility, and the memory of the charming encounter brought smiles to the faces of all who bore witness.
Ой, 40 секунд вже давно пройшли. І ми бачимо такий прикол. Він нагенерив свою якусь історію. Правда, класно, круто додав субтитри, закадровий голос. Але які він картинки потім використав? Якихось дівчат, якусь воду, ну, якусь гітару, щось непонятне. А далі трошки цікавіше було. Давайте будемо дивитися, що в нас далі. Далі я почав робити собі іншу тактику. Ще та шапка. Щось вона не стоїть, як я хочу. Нормально. Може бути. А далі я почав собі придумувати нову стратегію. Думаю, почну генерити спочатку картинку, а потім картинку пробувати анімувати у щось там, щось там, щось там. І получалися досить непогані приколи. Наприклад, на рибалці була отака в мене ідея картинки. І після того я на ранок, там, після ночівлі, думаю, йо-моє, так, просто картинку давайте, типу, її там у відео переробимо, готову фотку. І взяв, зробив отаку штуку. І далі було ще прикольніше, ще цікавіше, але про це я розкажу вже в наступних відео, тому підписка, лайк, як там казали, лайк, підписка і дзвіночок. Ну, одним словом, підписуйтеся, будемо дивитися далі. А з вами був я, Макс, Червоний капелюх. Та ні, просто, коротше, Макс. І все.